Юрій Федькович. «Дністрові кручі». Повість з народного життя на Буковині. Читає Тіна Сторож. Комунальний заклад Палацу культури та мистецтв Заставнівської міської ради.
Мого неня вбили на войні. Мама з туги та нужди скоро відтак померла, а я лишилась круглов сиротов при одній старій бабусі. А як і бабусю поховали, тогди взяла мене стара Оманиха до себе, щоб то, як вона казувала, її Марусі не скучно було. Там я й зросла, як у мами своєї рідної, бо Оманиха праведна була жена, навіть ворогові кривди не зробить, не то що мені, бідній сироті. Не такий же був Максим Оман, її чоловік. Багатий пребагатий, і не скупий, і нікому кривди не зробить. Але такий то вже яросливий, та лютий, та грізний, та впертий, що в нас бувало, як на цвинтарі тихо, коли він вдома. А та їхня одиначка Маруся, Господи, що красна-красна була, така таки красна, що такої мов бути і в самого цісаря немає. А як бувало заговорить, то неначе ластівочка защебече, або ангел в срібні дзвіночки задзвонить. Нікому би було навіть і не снилося, що се того Омана дочка, що на його двір навіть воробці боялися приступити. А Маруся полюбила одного парубка, такий з нашого села, Тимофій Соболь звався. Господи, що го дуже полюбила, але ж бо се був і парубок з себе, як той павич, як той архангел з мечем, що в церкві намальований. Та що з того, коли з бідного роду був, з дуже бідного, з такого бідного, що не важився до Марусі й заговорити. Аж як його до війська відобрали, а відтак і покликали, тогди він аж відважився перескочити в сад, де Маруся того вечора за мною проходжалась, та й каже до неї: «Марусю, я завтра йду, ти нічого не кажеш?» Вона тогді заплакала ревне-ревне, спершись мені на плече. «Ти мене любиш, Марусю?» – питає він, сплакавши й собі. «Хіба ти не бачиш? Чого мені ще сего жалю завдавати?» «Ти будеш моя, Марусю, моя! Присягаю місяцеві отим зорям ясним, що над нами», – промовив Тимофій, здоймовши праву руку, мов до присяги. «А мій неньо», – сказала Маруся, неначе з гробу. «Так твій неньо нас не розлучить, лиш люби мене вірне, моя дівчино. Ти ж ідеш до війська». «Аби й за гори, аби й у край світу», – сказав Тимофій, як дзвін ударив. «Це мені лиш ти одна на думці будеш. А порукою хай тобі буде оцей перстень з чистого срібла, що тобі го враз на рожевий твій пальчик закладаю, яко від Бога самого суджені закладаю».
А як вони обнялись, поцілувались, плакали, присягались, прощались, всього вже не скажу, бо в хаті щось рипнуло, і ми мусили розходитись. А після цього одного разу пополудню вбігає стара Оманиха вся задихана у світлицю. У комнату дівки, старости йдуть. Маруся як стояла, так старії у ноги. Мамо, матіночко моя ріднесенька, не тратьте мене, не дайте мені пропасти. Доню, доню, корись вітцеві твоєму. Та ж його натуру знаєш, не від сьогодні знаєш. Чи ти думаєш, що йому тяжко перший ліпший крізь клинка вхопити та свою, твою і мою душу на мглі ока занапастити? Доню, доню, не зроби мені того. А тепер іди, іди, дитино моя нещаслива. Насте, візьми Марусю та розваж ю при лихій годині. Ідіть, ідіть, любі мої, щоб вас не застали, або так не годиться. Насте! От я взяла Марусю попід силу та й повела, мов наживу, в кімнату. Того ж вечора Марусю й заручили. Не вірила я ніколи в чуда, аж на Марусиних заручинах довелося і мені чуда видіти. І то не одно, але аж двоє на раз. Перше те, що Маруся зовсім як обмінена стала. І сміється, і жартує, і коло мана ластиться, і з Оманиху по світлиці гуляє, а то так, що аж старий дивувався, та не начебто зовсім подобрів. А друге чудо? Але наперед розкажу, за кого Марусю заручили. У нашім селі був двірник удовець. Петро Кліщук звався. Чоловік багатий, крепкий, в середніх літах. Непоганий, але, як то кажуть, трохи каліка на голову. А у Кліщука був один син, Никифор звався. Парубок хороший, прихороший, веселий, жартівливий, а притім такий то вже собі хитрий, що його навіть і жиди боялись. Аж як і він прийшов на заручини, тогди я кивнула на нього та й кажу. А як, Никифірку, думаєте, що буде з цих заручин? Те, що ти сама схочеш, Насте, глянув він на мене, моргнувши хитро. Я? Ох, боже мій світе, та ж я би за Марусю й душу свою дала. Дай мені лиш твоє серденько, і то не даром, а в переміну за моє. Бо я тебе люблю, Насте, і не чванься. Але подай мені лиш білу ручку свою, бо й ти мене любиш, це я давно знаю. А за Марусю не журись, Маруся під моє опіку.
А Тимофій? Тимофій – мій побратим, однако як брат рідний. Це мені вдалось Марусі шепнути до уха, коли в кімнаті прибиралась. А ти побігла була чогось до старої в комору. І як же ти думаєш це зробити? Це вже моя жура, Насте. Лиш тобі одній скажу, що як прийде мій післанець з розказом до вас, то гди робіть усе так, як він вам казатиме. А той післанець хто буде? Баба Гапа, що в нас тепер доматарує. Хіба не рицар себе? Я зареготалась, він мене стиснув, поцілував та й подівсь межи гості. А я думала, що мене ангелі по воздухах носять. Це було друге чудо. Ой, діялося зараз по зелених святах, а на Петра мало бути весілля. Так оба свати собі урадили. А одної суботи прилітає до нас баба Гапа, як та сорока. А скоро Оманиха вийшла з хати, так вона Марусі на ухо. Тимофій вийшов. Маруся так і стрепенулась. І де ж він? За хрестерем тебе завтра пополудню дожидатиме. Завтра ж неділя, отже випросись у старої та й піди туди з Настев. На се увійшла Оманиха в хату, а Гапа до неї так зараз і прискіпилась. Голубко, любко, зазулько, які ж то вже ягоди зродили під хрестерем, як волоські горіхи. А Маруся враз і похопила. Я, мамо, піду завтра пополудню з Настев туди та й наберемо, добре? А я ж бороню, каже Оманиха. Лише аби вас не покортіло йти купатися, бо хрестерові кручі погані безодні, вже не одного чоловіка присали до дна. Та цур їм, кажу я. Хіба ми не купаємо щодня в нашій млинівці, аби нас мало в погані кручі кортіти? А знаєте, діти, провадить Оманиха далі, по чом ту жасну скалу хрестерем назвали? По тих хрестах без рахуби, що люди понакладали по шпилях та маковицях. Без труни й без ями, бо з-під накручі ніхто ще й кісточки їх не добув. На се обійшов Оман до хати. Усе втихло. Навіть Гапа довго не крутилася, але, моргнувши на Марусю, повіялась домів. Доки се у Омановій хаті діялось, то в Кліщуковій велися інші речі, зовсім інші. Хм. Тимофій Соболь вийшов сьогодні на вісім день на урльоп, каже Кліщ по хвилі. А гарний з нього хлопак вибрався, ніщо й казати, міг би мені за дружбу бути.
Маруся би ані раз не гнівалась, каже Никифор, сміючись. Як то, Маруся? Хіба Соболь до неї яке діло має? То ви не знаєте, що вони вже обоє давно кохаються? Ха-ха! Гарний з вас двірник, коли й те не знаєте, що вже воробці по стріхах давно цвірінькають. Ха-ха! Брешеш, шибенику, доведи! А як доведу вам, що тогди буде? Тогди най Оман свою донечку для жовнір тримає, а не мій світ не в'яже. Мій того Петра Кліща, на чию славу ще за мороха з мази не впала. Тепер ви й справді говорите, як Петро Кліщ. Той Петро Кліщ що й з офіцером би не стався за честь мінятися. Але чи саме лиш правда буде? Коли неправда, то мяв би й довбнив, як того пса скаженого, крикнув Кліщ, здимивши обі руці, мов до присяги дгорі. Тож завтра пополудню йдіть до Хрестерової скали та й там і сховайтесь, але так, аби вас ніхто не видів. Там ждіть хоч би й до вечора. А як не найдете так, як я вам кажу, тогди даю вам волю робити зо мною, що хотіте. Про мене, мене навіть з хрестера в Дністрові кручі стрімголов трутите. О, аж зарув старий Кліщ, як той тур роз'юшений. Але й Оман мусить зо мною, аби відтак старий псисько не казав, що я на його доньку напасть кладу. Ціла Божа неділенька була ясна та красна та тепла, звичайно, як то перед Івана. Отже, ми зараз з Марусею і пішли до хрестаря. Ти щось невесела, Марусю, кажу я. Мені важко, Насте, дуже важко. Та чого ж, Марусечко, зараз праці побачиш свого Тимофія. А може, баба брехала? Може, він не брехала, моє ти золото, обізвалось за явора, і в хвильку Маруся горнулася до свого Тимофія. А він так юй голубить. О, Марусенько, моє ти серденько, нас ніхто вже не розлучить на сім світі. А може, й розлучить, гукнуло з найвищої маковиці хрестера. Ми глиб. А се стоїть Оман з ручницею, а коло него Кліщ, оба жасні та черлені, як настоящі кати. Пріч від нерозумної дівчини, гукнув Оман, як той дикий звір. Нас двоїх і смерть не розлучить, не то що ти, нерозумний діду, обізвався Тимофій згорда, горнучи зомлілу Марусю до себе. Бух, бух, грянуло двічі з Оманого креса. Тимофієва військова шапка, прошита двома кулями, бризла далеко. Никифор вибіг без капелюха з діброви та обзирай товариша, чого яка куля не трафила. Тимофій і я припали до безталанної Марусі, що лежала на траві, неначе мертва. А Оман набиває в другий свій карабін, і тут нараз. Шур!
Круча заревіла, фалі з шумом бризли догорі, що аж нас зросили, а цілий той бік хрестера, що на нім Оман з Кліщуком стояли, пропав у чорнім плесі Дністра, а пропав безвісті до сьогоднішньої днини. На другий день три панотці, як три голуби сиві, правили похорон, без труни й без ями, як то в пісні співають. А у рік знов три священники правили парастаси за упокій душі Максима та Петра, що їхні тіла над хрестеровою скалою спочивали. А я з Марусею убирались до святого шлюбу, що мали брати пополудні. Вона з Тимофієм, а я з Никифором.